Озимий ячмінь, хлопці. Шестирядний колос. Бачите, який такий непоганий. Колос такий гарний. Дивіться, який він. Вообще густючий. Мені по живіт навіть більше. Чуть ли не по грудь. Там он чуть-чуть він є виляжений навіть, бо поле жирне. І сьогодні яке ми маємо число вже? 21 червня. Минулого року ми вже в цю пору трішки пробували починати жнива. Ну, в цьому році будуть чуть пізніше. Напевне, з липня починаючи. Ну, ще стебла зеленуваті. Низ підгорає вже, ну але. Ну, ячмінь шикарний, звісно, що там казати. Гарний. В принципі, мені подобається. Хоча трошки був спочатку не дуже, ну але, дякувати Богу, поправився і гарненький. Гарненький ячмінець маємо.